Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті настав той час, коли ми приїхали відкриватися по фідерній рибалці. І так, друзі, Десна, ближня Десна до Києва. Я вже другий раз на рибалці, перший раз не знімав, але перший раз такий собі був. Там 6 чи 7 рибок піймав я. І на цьому все. Сьогодні приїхали. Начав знімати для вас. Уже одну рибку піймав, одна плотва є. Але так, скажу, що по кормам. Кормам я замішав 2 кг корма, один лещ карамель і один пряний фідер. Це по прошлій серії компанія Флагман. Замішувався я вдома ще з вечора, цього не треба цуратися, можна і так робити. І зварив трошки я пшена. Добавлять буду пшена. По наживкам. Мотиль, опариш білий красний, піночка, червоний хробак. По оснасткам, як обычно, удилище 3,90, Флагман Inspiration, до 130 грам. Ловлю сьогодні годівничку 70 грам. Більшого не треба зовсім. Повідець 0,12. Гачок 14 номера, третя серія от Флагман Фідер. Якось так. Відміряв дистанцію. Дистанція у нас вийшла 46 метрів лову. Там виходить така бровочка, десь з метра півтора, і за нею йде ракушка. Я знайшов цей місцячок.
Скажімо, закліпсувався, будемо тут пробувати. Я сьогодні не сам, там за мною друг Макс сидить. Не видно його, потім покажемо. Макс вибрав трошки іншу дистанцію, трошки далі, десь на 65 метрів. Тобто будемо ловити, облавлювати дві дистанції, побачимо, яка швидше всього почне працювати. А там буде видно. На старті дав три кормушечки. І все. Рибку першу піймав я на комбінацію білий з красним опаришем. Якось так. Все, друзі, ловимо, а там побачимо, що воно буде. Це ж весна. Ну що, друзі, поки рибка нас інтенсивним клюванням не радує. Але вже, я ж кажу, у мене було одне клювання реалізоване, у Макса було одне теж клювання, але рибка зійшла. І все, поки стараємося підібрати якісь наживки, що їй треба. Ну, скажу вам так, оце виїхавши другий раз на цю риболовлю, на весінню, на Десну, скажу так, що ще, мабуть, не мабуть, а воно так і є, ще проходу риби немає. То, що дехто ловить, це все ще місцева плотва. Масового ходу плотви ще не було. Хто як попаде, хто попаде десь, хто попав десь на місцеву, де вона стоїть, може й половив. Хто не попав, той не половив. З чого в мене такі виводи? От попадається, от прошлий раз я теж там ловив. Скажімо, 7 штук я піймав, там пару сходів було. Плотва бере жадно, все в заглот, чітко. Якщо б її було масово, вона би клювала. А так, коли там клювання раз в півчаса в 40 минут, ну, самі розумієте, значить, масово плотви немає. Підійшла одна, взяла, потім ждеш другу. Якось так. Ну, поки будемо очікувати, побачимо. В будь-якому случаї щось повинно бути. В випадку. Чуєте, пісні співають люди. На Десні дуже багато народу. Зранком в 20 минут шостої ми приїхали на берег, берега вже забиті. Тобто на ті місця, що ми хотіли попасти, вони вже були забиті. Реально, люди вже стоять з ночовою. Не бояться, не ганяють, значить. То таке. Ну, можна ж і попастися, так сказати. Закон для всіх однаковий. Є заборона, значить заборона. Є комендантська година, значить комендантська година. Ще якщо в такий час ми будемо нарушати ці закони, то тоді вже куди далі? Якось так. Все, рибачимо. Друзі, у мене такий корм. Бачите, трошки додав пшена, чуть-чуть додав піночки сюди. І так ми будемо сьогодні ловити. Корм при замішуванні я трошки підчорнив.
Спеціальною красочкою траперовською. Якось так. По наживкам стандарт все. Все, ждем клювання. Є, друзі, клювання. Що клюнуло, поки не знаю, але щось клюнуло. А, ти, придурок. Иди сюда. Сеня у нас клюет. У нас клюет Сеня. Вот такой вот баран.
Подожди, то тут. Я забыл.
У нас тут происходняки, да.
Я хотел заклипсовать, упустил, блин. Забыл совсем. Ты же рядом. Все уже это твоя вроде. Я думаю, это моя кормушка.
Приїхав тут, людина невидимка приїхала.
Можна було сказати, не їхав, я нема місця не їхав. Я б не поїхав.
<laughs>
Я не знаю, що.
Коротше, друзі, такий якийсь кльов. Хоч і плотва чи плітка, як там кажеться, але ж еле-еле клювало.
Надо. Возьми отцепи просто. На. Мне нужна вона.
Щось таке. Знову гарне клювання, друзі. Така навіть дуже непогана, мабуть, плотвичка. Не? Вона сама. Цікавенька рибка.
Такий вже полубатончик. Це вже третє до ряду клювання. Два мотилика, один опариш. У нас, друзі, нова рубрика. Подивись, на що ловить друг. Тут і кукуруза, куди там браться? А на ножниці клює Ігор. <laughs> Зараз ми подивимося.
Интересно, где тут пляшут.
Тут прямо так.
Но нам я не...
О, що тут?
Не лежит, но переучет же был, ты что, не?
Гарненьке клювання, друзі. Не вспіваю засняття клювання. О, гарненьке клювання, говорю. Течія йде. Кажеться, що там риба моєї мечти. Зато підлящичок. <laughs> Кримінал. Така от. Добре, друзі, клювання. Надіюсь, що і риба така. Ну, трошки мандюлей дає. Мабуть. Да, да, да. Ай. Воно. Все. Пошла плотва. Да. Є, друзі, покльовочка. Така непогана. Скоріш за все, що плотви на 100%. Зараз побачимо, але клювання дуже непогане.
Та де ти там? Дорогенька. Так відсвічує, нічого не бачу. Да, непогана плотвиця. Така, друзі, гарна. Отак, друзі, водичку дали. Всі сидимо вже в воді. Гарненько дали. Рибка якимось такими заходами. То 10-15 хвилин клює, то півчаса не клює. Якось так. Вийшли перекусити з Максом. І тут покльовка. І побіжав Максимка, що куропатка по воді. А риба там така собі.
Стероид.
Астероїд.
Уже вцепилась.
Скажи, наверное, да? Ти думаєш, вона є?
Заебала.
І це я блинчик є.
У меня 4 минуты назад эта поклевка была, я думал, что это хуйня. И так сидела себе, даже не дернулась, так? Я ее выкинул. <laughs>
А тут такая же херня сидит. Не, щось дергається. Не, похоже на плотву. Да. Наверное. Не. Утіпулечки. <laughs> Ну що, друзі, закінчилась на сьогодні наша риболовля. Не скажу, що все було щось ох, але свою рибку кожен із нас піймав сьогодні. Трошки половили. Да, як я вже й казав, проходящої плотви ще нема на Десні, можете нікого не слухати. Це ще місцева плотва. Хто попадає, може там на дуже гарний кльов, знаходить, де вона стоїть, то він її ловить. Була би проходяща, вона би клювала практично везде, де її міста, її обітання, так сказати, її прохода.
Але трохи піймали. Щось десь виразити, щось десь лучше, десь хуже. Я не можу, тому що клювало на все. І на мотилі, на опарика клювало. Красний хробак зовсім не працював. А так, більш-менш нормальна рибалочка, так сказати. Оскому зняли. Ну, зараз вам покажу сьогоднішній наш улов. Не наш, а мій. Примерно всі спіймали однаково. Сейчас не можу понять все. От такий у нас сьогодні уловчик. Дуже непогана плотвичка. Розмір геть дуже непоганий. Ось так. Ну, скажімо так, кожен норму свою взяв. Не більше, не менше. І та й добре. А далі буде, друзі. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайки, робимо коментарі, задаємо питання. Друзі, на всі питання відповідаємо. Все, зустрінемось на водойомі. Всім не хвоста, не чешуї, а головне, слава Україні, героям слава!